Привіт всім! Тут у парку я вже знайшла кропиву. В минулому році я її сушила, вдома її посадила, додавала до салатів і до чаю. А тут я хочу полікувати нею свої кісточки на ногах. Адже різні артрити, радикуліти кропива також лікує. Вона лікує дуже багато хвороб. І органів травлення, і обміну речовин, і очищає організм, органи сечовиділення лікує. Вона багата протеїнами, вітамінами і мікроелементами. Недаремно ж її люди з давніх давен вживали в салати і лікувались нею. Я вже спробувала, вона жалиться, тож я її сьогодні акуратно зірву верхівочки і буду натирати свої кісточки на ногах, а також ложити в шкарпетки і перевірю, яким буде результат. Також з своєї практики я знаю, що можна нею обвертати м'ясо при транспортуванні. Вона також допомагає йому залишитися довший час свіжим. Дякую вам всім за увагу. Їжте, сушіть, вживайте кропиву. Це джерело вітамінів, мікроелементів, здоров'я і щастя. Дякую за увагу!